У Білому домі, за повідомленнями агенції Bloomberg, сподіваються досягти всеосяжного перемир'я на російсько-українському фронті ще до Великодня двадцятого квітня. Але досі не зрозуміло, наскільки реалістичними є ці дати. Навіть співрозмовники агенції у адміністрації американського президента визнають, що вони можуть змінитися. Сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп продовжує переконувати журналістів і громадськість, що тримає процес російсько-українського врегулювання під контролем і є єдиною людиною, яка може добитися завершення війни Росії проти України. Однак дії і висловлювання Трампа, а також тактика російського політичного керівництва переконують в тому, що Дональд Трамп єдина людина, яку можна втягнути у тривалий переговірний процес на тлі продовження бойових дій.